Сів за кермо в нетверезому стані. Вчора вночі до поліції Надвірнянщини надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Вона трапилася в селі Зелена Пасічнянської тергромади. Внаслідок аварії є потерпілі.
дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив занос та впав разом із транспортним засобом.
Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримали водій та його пасажирка дві тисячі десятого року народження. Обох доставлено до лікарні. Керманич пройшов огляд на стан сп'яніння. Результат огляду – одна ціла дві сотих проміле.
Порушника поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Поліція закликає водіїв бути уважними на дорозі, дотримуватися безпечної швидкості та ніколи не сідати за кермо на підпитку. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.